На Буковині поліцейські за минулу добу задокументували три ДТП, в яких травмувалися пішоходи. Уранці 30 квітня до поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селі Киселів. 47-річний водій автомобіля «Volkswagen» наїхав на 55-річного жителя села Веренчанка. Потерпілого із переломом ноги госпіталізували до лікарні. Інша автопригода сталася цього ж дня на вулиці Петра Сагайдачного у Чернівцях. 30-річний кермувальник БМВ допустив наїзд на 73-річну жительку села Стрілецький Кут. Жінка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. У результаті наїзду пенсіонерка отримала травму голови. Її медики доставили до лікарні для надання допомоги. Ще одна ДТП за участю пішохода трапилася в селі Луковиця. 49-річний кермувальник «Жигулів» допустив наїзд на 48-річну місцеву жительку. Внаслідок автопригоди потерпілу із травмою хребта госпіталізували до медичного закладу. За вказаними фактами слідчі поліції розпочали кримінальні провадження.